Слава Богу. Будемо звертатись до Божого Слова. 2 Коринтян, 6 розділ, 2 вірш. Бо каже, приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. І як вже спочатку було сказано, що ми маємо Богом час сьогодні бути на цьому місці. І я думаю, що кожен із нас ми можемо з певненістю сказати, що цей час, який ми маємо тут, він є дійсно приємний час. Тому що ми можемо прийти по милості Божій на це місце, і багато сьогодні людей не можуть прийти в дім молитви, як ми вже чули спочатку. Багато людей сьогодні не можуть мати спільності, не можуть бути разом в молитві, слухати Слово Боже, співати разом, а ми маємо час приємний і час благословений Богом. Зазвичай наше служіння, воно йде приблизно 2, можливо, трошки більше години. І під час тих 2 годин кожен із нас, ми чуємо Слово Боже, звучать проповіді на цьому місці. Звучать пісні, звучать молитви, ми молимося разом, співаємо, і протягом тих 2 годин ми чуємо щось, що Господь говорить до нашого серця. І ось Боже Слово, воно звучить на цьому місці. І кожен із нас, ми слухаємо це Боже Слово, чуємо проповіді, які звучать. І це вже і від кожного із нас вже залежить, чим візьмемо ми щось з цього служіння. Чи візьмемо ми щось з цієї проповіді, чи візьмемо під час цього часу, який дав нам Господь бути на цьому місці, чи ми щось візьмемо з цього. Чи ми разом будемо співати, і ця пісня, вона наповнить наше серце. Чи ми наповнимося в молитві, чи наше серце, воно наповниться через проповідь, яка буде звучати на цьому місці. Але Слово Боже, воно звучить. І вже залежить від кожного із нас, чи ми підемо з цього місця такі, як ми прийшли, чи ми візьмемо щось. А Господь, Він говорить на цьому місці, і Господь, Він буде подавати своє Слово. І як важливо, щоб кожен із нас, ми не знехтували тим часом, який нам дав Господь, цих 2 години на цьому місці, щоб ми не знехтували цим часом, а взяли щось в своє серце. Те, що хоче сказати Господь. А Господь, Він буде говорити. І сьогодні я би хотів пороздумувати саме про час.
І сьогодні хотів би пороздумати над двома пунктами, на що Бог дає нам час. Насправді тих пунктів і багато різних речей, і багато на що нам дає Бог час, їх набагато більше. Бог дає нам набагато більше на щось час, і ми його по-різному використовуємо. Але свою увагу я би хотів сьогодні звернути тільки на два пункти і пороздумувати разом. І звернемось до Божого Слова, це буде книга пророка Йони, 3 розділ, з 3 вірша і нижче. Книга пророка Йони, 3 розділ, 3 вірш і нижче. І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом. А Ніневія було місто велике-превелике на 3 дні ходи. І зачав Йона ходити по місті та один день ходи, і проповідував, і казав, ще 40 день, і Ніневія буде зруйнована. І ніневітяни вірували в Бога, і голосили піст, і позодягали верета від найбільшого з них аж до найменшого. І нижче зачитаю. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться жара гніву свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зо своїх злої дороги, і пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. Як ми читаємо, Ніневія було місто велике. І це місто, воно було дуже грішне перед Божим лицем. І ось Боже Слово звучить до пророка Йони, до Божого чоловіка, щоб він ішов в місто Ніневію і проповідував. Що він ішов в місто Ніневію і звіщав тим людям, що їхнє зло, воно велике перед Господнім лицем. Що вони грішні люди. І ось Йона, він ходить по цих вулицях цього міста, і він звіщає людям. Він звіщає людям цієї Ніневії, що вони грішні люди. І ми бачимо, що, як написано, для Ніневії був оприділений певний час Богом. І Йона, він наголошує, коли проповідуючи, він наголошує цим людям, і він каже, ще 40 день, і Ніневія буде знищена. І був цей оприділений час, коли Йона, він ходив, проповідував, певний день був, який Йона проповідував. І ось Бог, він давав певний час цьому місту Ніневії, він каже, ще 40 день і Ніневія буде знищена. І ось коли звучало Слово Боже, коли звучало через Йону Боже Слово до цих людей, ми бачимо реакцію цих людей, що люди починають робити. Ми бачимо реакцію людей, як вони починають десь каятись перед Божим лицем. Вони починають просити в Бога прощення, починають просити в Бога милостині. Вони беруть, зодягаються в веретище, беруть піст і йдуть перед Божим лицем з покаянням, просячи милості від Господа. І Ці люди, вони використали цей час. Ми бачимо, як ми читаємо далі, Бог, Він відвертає від них цю жару гніву свого, як написано. І ось саме про цей перший етап часу, на що нам дає Господь, це час для покаяння. І ось ця Ніневія, це місто, воно використало цей час, час для покаяння, який був оприділений Богом. Був час, коли звучало Слово Боже, але був ще оприділений час, коли люди могли звернутися до Господа, коли люди могли прийти перед Боже лице з прощенням, коли люди могли усвідомити, що вони грішні люди, коли Слово Боже звучало. І ось люди, вони це зробили, вони прийшли з покаянням перед Боже лице. І Бог, Він відвертає свій гнів від них і милує їх. І ми на цьому місці, кожен із нас, більшість із нас, я думаю, ми можемо пригадати, коли Бог давав нам час покаяння. Коли ми покаялись, коли ми прийшли перед Боже лице, коли голос Божий звучав до нашого серця. І кожен із нас ми можемо пригадати, як це було. В кожного із нас це було по-різному. Можливо, Божий голос звучав через рідних, через близьких. Можливо, Божий голос звучав через слово, яке ти не один раз відкривав, читав Слово Боже, і голос Божий він звучав. Можливо, голос Божий звучав через різне щось і через щось інше. Бог має багато різних способів. Але ми відкрили своє серце. І ми можемо пригадати, як це було. Можливо, це не було з першого разу, коли Божий голос звучав. Можливо, Бог стукав до твого серця, і ми пригадуємо, не один раз Бог стукав. Це не було одне слово від Господа, це, можливо, було різного разу Бог говорив, а ми закривали своє серце. Але прийшов момент, прийшов час, Бог, Він достукався до нашого серця. І ми відкрили своє серце, ми зрозуміли, усвідомили, що ми є грішні люди. І Бог дарував нам прощення. І ми сьогодні знаходимося на цьому місці. Слава Богу за це. А, на жаль, були люди, які закривали своє серце перед Божим лицем, які не впускали голосу Божого у своє серце, коли Божий голос звучав, коли Слово Боже звучало, коли Бог різними способами хотів достукатись до їхнього серця. І десь зупинився цей час, і цей час вже є втрачений. Коли їхнє життя прийшло до кінця, і десь людське життя воно закінчилось, і люди вони так померли в своїх гріхах, загинули в своїх гріхах, в своїх проблемах, в своїх труднощах, з якими вони не могли самі боротися своїми гріхами. Але Божий голос звучав. Можливо, Божий голос звучав також різними способами, через людей, через Слово Боже, Бог він хотів достукатись. Але, на жаль, бували й такі випадки, коли Божий голос звучав, але люди вони закривали своє серце. І прийшов момент, і цей час для покаяння люди назавжди втратили. І вже нічого змінити не можна, і вже все втрачено. Але Є ще сьогодні добра новина. Божий голос, він звучить далі. І кожен, хто почує цей Божий голос, який звучить, і Бог дає ще далі час для покаяння людям. І ось ми сьогодні знаходимося на цьому місці, і, можливо, є на цьому місці люди, які ще не відкрили своє серце перед Божим лицем, коли Божий голос звучить. І Божий голос звучав в наше серце не один раз. Не один раз Божий голос звучав, але можливо, хтось є на цьому місці, і він сидить і роздумує в своєму серці. І Божий голос далі сьогодні звучить: відкрий своє серце. Божий голос далі сьогодні звучить: прийди перед Боже лице. Божий голос, він не перестає звучати. Життя може закінчитись. Час може для покаяння в тебе бути втрачений. Людський час для покаяння може бути втрачений, тому що людське життя, воно закінчується. Людське життя, воно переривається, і життя, воно може закінчитись. Але Божий голос, він ще звучить сьогодні. І як важливо прийняти цей Божий голос, як важливо не відкинути цей Божий голос, Божий поклик до покаяння і цей час, який Бог дає нам для покаяння, використати його, а не втратити. Як свого часу зробило це місто Ніневія, вони могли втратити. Вони могли закрити своє серце, могли зробити щось з пророком Йоною, тому що це місто, воно було грішне, і багато цих людей, вони творили зло перед Божим лицем. Вони могли просто вигнати Йону, не сприйняти Йону. Але вони відкрили своє серце і прийняли цей голос Божий. Сьогодні ти можеш відкидати різними способами Слово Боже. Ти можеш відкидати, не слухати Слово Господнє, але голос Божий кличе. І ми пригадуються слова однієї пісні, а голос Ісуса ще кличе. А голос Ісуса ще кличе, до Нього прийди. Сьогодні не відкинь Божого поклику, коли Божий голос лунає. Прийди сьогодні до Ісуса. Бог, Він хоче, щоб ти відкрив своє серце. І цей час, час для покаяння, Бог дає нам. І коли людина прийняла Бога в своє серце, коли людина відкрила своє серце, і сьогодні ми, сидячи на цьому місці, і багато з нас, ми можемо з певненістю сказати: Господь, Він простив мене. Господь дав мені прощення, я сьогодні спасений. Я сьогодні з надією маю надію на вічне життя, і я є на цьому місці. І, на жаль, багато людей можуть зупинитися тільки на цьому часі покаяння. Відгукнутися на цей поклик Божий, щоб Господь простив, щоб Господь перемінив наше життя, і ми можемо зупинитись тільки на цьому. Бог дав нам спасіння, Бог дав нам прощення, але Бог, Він не хоче, щоб ми зупинялись тільки на цьому.
І ось Бог дає нам на щось інше час. І цей другий час, на що нам дає Господь, я хочу сьогодні, щоб ми пороздумували над цим. Це час для служіння. Відбувся у нас час для покаяння, але Господь, Він не хоче, щоб ми зупинились просто на цьому. Бог, Він дає нам наступний час. Час для служіння. Я зачитаю одне місце, це буде також книга Йони. Ми звернемось візьмемо спочатку цю історію, повернемось до початку цієї історії. Це буде Йони, перший розділ, перший вірш і нижче. І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина таке: «Устань, іди до Ніневії великого міста і проповідуй проти нього, бо їхнє зло пройшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату йому, і війшов у нього, щоб відплисти з ним до Таршішу сперед Господнього лиця. І ось ми бачимо це початок цієї історії, коли Слово Боже, воно звучало до Йони. І ми бачимо, яке слово прозвучало до Йони, щоб Йона він йшов в це місто Ніневі, як ми вже згадували. Щоб він проповідував цим людям, що їхнє зло велике, що їхнє зло велике перед Божим лицем, і вони грішні люди. І ось коли слово до Йони прозвучало, це був Божий поклик Йони на певне служіння. Це був Божий поклик до Йони, щоб Йона він йшов і звіщав цим людям. Це було це служіння, яке Бог давав для Йони. І ми бачимо, що Йона робить. Йона, він старається якось втекти від цього служіння, яке Бог давав йому. Йона, він старається якось втекти перед Божого лиця, і він приймає певне рішення втекти від цього служіння, втекти від цього поклику, яке давав Бог йому. І ми бачимо, що він робить. Він йде на цей корабель, він дає цю зарплату, він десь втікає. Він втікає з-перед Господнього лиця. І, можливо, Йонові було страшно йти в це місто Ніневій, бо, як написано, це місто було зле, грішне. Можливо, Йона міг назвати тисячу і одну причину і багато різних причин, чому він не хоче йти служити тим людям. Чому він не хоче виконувати це служіння, він міг назвати багато різних причин. Але ми бачимо, як Господь робить, що Господь робить. Ми бачимо, що відбувається на цьому кораблі, як Господь назад повертає Йону в цю саму місцевість. Бог, Він повертає його в це місто Ніневію. Ми знаємо, яким способом, не буду вже нагадувати, ми знаємо, яким способом Бог, Він все-таки повертає Йону до цього служіння, яке Бог сказав йому. І ми бачимо в кінці, який відбувся результат після Йониного служіння.
І ось Йона міг назвати багато різних причин, чому йому не служити, але Бог, він його повертає. І десь під час цього Йониного служіння, під час Йониної проповіді, про яку Йона звіщав, про яку Йона говорив людям, що вони грішні, під час Йониного служіння відбувається час покаяння в людей. Під час цього, де Йона проповідує, де Йона звіщає людям, щоб люди покаялись. І ось під час саме цього Йониного служіння відбувається час покаяння людей. І як важливо було, щоб Йона, він послухався голосу Божого і відгукнувся на цей Божий поклик, поклик на служіння, відгукнувся на цей час, який Бог давав Йонові, щоб Йона послужив. Можливо, сьогодні Боже Слово, воно торкається десь твого серця. І, можливо, Бог, Він дає сьогодні на цьому місці, і Боже Слово, воно звучить, і Бог десь говорить до твого серця. І, можливо, для тебе є сьогодні час покаяння. Можливо, Бог приділяє тобі сьогодні цей час покаяння, де Божий голос, він звучить. І не один раз, не одними способами, як вже згадувалось, Божий голос, він звучить до твого серця, але ти відкидаєш Божий поклик. Поки Божий голос звучить, і цей, можливо, час сьогодні для тебе, щоб ти відгукнувся на Божий поклик, поклик покаяння. Цей час покаяння, щоб ти не відкинув. А можливо, у тебе сьогодні час служіння. І ти подібно сидиш і роздумуєш, і Бог дає тобі конкретно в серце твоє послужити. Можливо, це не буде служіння десь якесь велике, можливо, навіть цього служіння не побачать люди. Можливо, навіть не будуть бачити його люди, але його буде бачити Господь. І Господь, Він десь кладе в твоє серце цей поклик на служіння, але ти відкидаєш. І сьогодні, подібно до Йони, ти можеш назвати багато різних причин, багато різних моментів, чому я відкидаю цей поклик Божий. Боже, чому я не хочу займатися цим служінням? Багато є різних людей, які можуть взяти це служіння. Боже, я не хочу служити. Мені причинили зло. Мені причинили біль. Чому я маю служити цим людям? Але Божий поклик сьогодні звучить. Не відкинь Божого поклику. Сьогодні є час. Час для твого служіння. Можливо, саме під час твого служіння, як під час подібного Йониного служіння, відбудеться час в когось покаяння. Можливо, саме під час твого служіння Бог, Він буде робити роботу з людськими серцями і дасть переміну.
І як важливо, щоб ми не відкинули і не закрили своє серце перед цими покликами Божими, перед цим часом, який Бог нам дає, час для служіння і час для покаяння. Як важливо, щоб ми відкрили своє серце перед Божим лицем. Тому не закриваймо, не зволікаймо цим часом, який Бог нам дає, коли Божий голос ще кличе. Сьогодні час приємний, сьогодні час благословіння. І Бог дав нам це служіння, Бог дав нам цей час, як вже спочатку казав. Ми маємо цей час, цих 2 години служіння, яке Бог дав нам. І Божий голос, він буде звучати до твого серця, Божий голос, він вже звучить. Не закриймо свого серця. І вже залежить від кожного із нас, які ми вийдемо з цього місця. Чи я вийду з цього місця, коли Божий голос звучав до мене, щоб я покаявся, щоб я примирився, чи я вийду такий, який я прийшов з цього місця і закрию своє серце перед Божим лицем. А можливо, прийде час, і Божий голос, він перестане, і твоє життя, воно закінчиться. А можливо, Бог, він кличе і хоче, щоб ти послужив, щоб ти послужив, щоб ти відгукнувся на поклик і відгукнувся на цей час служіння. Не роби так, щоб Бог робив так, як робив з Йоною. Ми знаємо, через що пройшов Йона, щоб виконати своє служіння. Прийми це. Прийми це. Можливо, це не велике якесь маленьке служіння, але Божий голос він кличе. Божий голос він кличе. Не відволікай, не зволікай цим голосом. Прийди перед Боже лице, відгукнись. І давайте ми зараз прийдемо перед Боже лице, щоб Господь допоміг нам зробити цей крок і допоміг нам відгукнутися на цей час. Можливо, для когось час покаяння, а можливо, для когось час служіння. Нехай Господь благословить. Амінь.